Миргородська громада знову схилила голови в жалобі. 14 січня мешканці провели в останню земну путь свого земляка, захисника України Артема Васильовича Колкутіна. Артем Колкутін народився 18 березня 1986 року в Миргороді. Зростав щирим, працьовитим і відкритим до людей, завжди готовим підтримати і допомогти. Любив риболовлю, знаходив спокій біля води, де проводив вільний час. Навчався у Миргородській середній школі номер 5. Після її закінчення Артем здобув фах у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44, опанувавши мирну професію каменщика-штукатура. Після навчання працював на будівництві у Миргороді та Києві.
Ми добре товаришували, разом працювали в мирному житті, тут, в Миргороді, Полтаві, Києві. Спілкувалися, відпочивали. Особисто для мене він залишиться усміхненим хлопцем, добрим товаришем, справжньою людиною. Артем, мав за честь бути з тобою знайомим. Мамі низький уклін за справжнього воїна. Слава герою, слава Україні!
Героям слава!
Для багатьох Артем Колкутін назавжди залишиться душею компанії, щирим, життєрадісним і надійним другом. Справжній українець, він мав чимало мирних задумів і планів на майбутнє, які так і не встиг здійснити. Артем Васильович був опорою і підтримкою для своєї матері, Любові Павлівни. За характером мирна людина, у важкий для країни час він, як і тисячі українців, став на захист держави. 24 травня 2024 року Артем доєднався до лав захисників України у складі окремої єгерської бригади. Старший солдат Артем Колкутін разом із побратимами стримував ворога, знищуючи його техніку та живу силу на найгарячіших ділянках фронту – Курському, Сумському та Покровському напрямках. На жаль, 4 січня 2026 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області старший солдат Колкутін Артем Васильович загинув. Миргородська громада розділяє біль утрати разом із родиною героя.
Низький уклін кожному і кожній, хто став частинкою незламного українського опору. Але ця клята війна приносить багато горя в громади і в родини. Шановні рідні, шановна мама героя, брат, від імені всієї Миргородської громади прийміть щирі співчуття у зв'язку з втратою близької для вас людини. Сьогодні ми прощаємося з молодою людиною, з людиною, яка мала плани на майбутнє в рідній країні. Але, на жаль, Він віддав найцінніше – своє життя, захищаючи нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Пам'ятаймо наших героїв, шануймо наших героїв і віримо в перемогу. Слава Україні!
Україна втратила вірного сина, який до останнього подиху стояв за свободу й мир на рідній землі. Державний прапор України, як символ військової честі та жертовності, було передано матері загиблого захисника від імені Президента України та Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Свій останній спочинок Артем Колкутін знайшов у Миргороді на Алеї Героїв поряд із тими, хто заплатив найвищу ціну за майбутнє України. Його подвиг житиме в серцях земляків, нагадуючи про справжню мужність, відданість і любов до батьківщини. Вічна слава та світла пам'ять герою.